Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Yevhen Vasylenko. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що сталася у місті Харкові та Харківській області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 22 по 28 січня підрозділи Харківського гарнізону здійснили 143 виїзди, з них на ліквідацію пожеж 60 виїздів, пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, 20. Для проведення аварійно-рятувальних робіт 10 виїздів, виїзди для допомоги населення 35 залучень, обстеження наслідків ворожих обстрілів 13, а також для допомоги водіям, що потрапили в заноси, в замети або застрягли на слизьких ділянках доріг або при ДТП 5 виїздів. На пожежах, що не пов'язані з ворожими обстрілами, врятовано 3 осіб, евакуйовано 2, загинуло 10 осіб, травмовано 3 людини. Сапери Харківського зведеного загону ДСНС, що працює на території Харківщини, 117 разів залучались до знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом за тиждень розміновано 168 одиниць боєприпасів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС. Загалом це 21 піротехнічний розрахунок, 104 сапери та 38 одиниць техніки. З початку війни було обстежено 4330 гектар території, 3032 кілометри лінії електропередач, виявлено та знешкоджено 87 538 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не було зафіксовано, але ми вкотре звертаємось до усіх мешканців Харківської області, зокрема до населення, яке проживає на деокупованій території, про дотримання правил безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба викликати ДСНС, саперів за номером 101 або 112. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх сталося 20 пожеж, які були пов'язані з веденням бойових дій. 22 січня в місті Куп'янську внаслідок вибухів зайнявся легковий автомобіль. Пошкоджені були прилеглі житлові будинки, а також торговельний заклад. В результаті обстрілу машина згоріла повністю, водій машини загинув на місці. Ще один чоловік отримав поранення. 23 січня ворог завдав масованого ракетного удару по місту Харків, по передмістю нашого обласного Центру. Ракети потрапили у житлові багатоповерхівки, навчальний заклад, іншу цивільну інфраструктуру. Сталося відразу 7 пожеж, зокрема у Київському та Салтівському районах Харкова. 11 людей загинуло, понад 60 було поранено. Співробітниками ДСНС було врятовано 27 людей. Безпосередньо загальна площа пожеж склала понад 400 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожих обстрілів було задіяно 50 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 200 чоловік особового складу. І протягом 2 днів рятувальники проводили аварійно-рятувальні роботи на місцях влучань ворожих ракет безпосередньо в п'ятиповерховому житловому будинку, частково під'їзд якого було зруйновано. Саме ця подія сталася в селищі Жуковського міста Харкова. Також увечері ворог завдав ракетних ударів по центральній частині міста Харкова. Пошкоджені були житлові будинки, крамниця, освітня установа. Сталося декілька осередків займання на площі 15 квадратних метрів. Пожежі було оперативно ліквідовано, було загалом евакуйовано 16 чоловік, з них двоє дітей. Загиблих не було. 24 січня у селі Велика Рогань в результаті ворожих обстрілів горіло два приватних будинки та автомобілі на загальній площі 50 квадратних метрів. За попередніми даними постраждало четверо людей, з них 17-річний підліток. Також влучання іншої ракети прийшлось в приватне підприємство в селі Роздольне Новопокровської громади Чугуївського району. Там зайнялось дві складські споруди на загальній площі 250 квадратних метрів. Пожежа була оперативно ліквідована. 25 січня ворог в результаті обстрілів було спричинено дві пожежі на території Дергачівської та Куп'янської громади. Пожежі було оперативно ліквідовано, жертв та постраждалих не було. В ніч з 26 на 27 січня ворог завдав масованих обстрілів попередньо з реактивних систем залпового вогня по місту Куп'янськ, в результаті чого сталося численні займання, сталося 4 пожежі, горіло 2 житлових будинка та два гаражі на загальній площі 100 квадратних метрів. Також в результаті обстрілу цієї ж ночі під вогонь потрапило село Синельниково Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілу загорівся приватний житловий будинок на площі 120 квадратних метрів. Рятувальники з міста Вовчанськ та вогнеборці з місцевої пожежної команди селища Вільча оперативно ліквідували пожежі. Жертв та постраждалих не було.
І 28 січня рятувальники виїжджали на перевірку наслідків ворожого обстрілу в село Новоосиново Куп'янської громади, яке було обстріляне ворогом. Пожеж не було, проте виявлені численні пошкодження приватного сектору, зокрема декількох приватних житлових будинків, парканів та господарчих споруд. Постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень на пожежах загинуло 10 осіб, 3 особи зазнало травм. Зокрема, основні причини виникнення цих пожеж – це порушення правил пожежної безпеки у побуті, небережне поводження з вогнем, коротке замикання електродроту, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та електричних обігрівачів. 22 січня відразу на 4 пожежах загинуло 7 осіб. В місті Харків 57-річний чоловік та 61-річна жінка загинули під час пожежі в приватному секторі. Це трапилось через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівального приладу. У селі Краснопавлівка Лозівського району у приватному будинку було виявлено тіло 75-річного власника оселі. Площа пожежі склала 15 квадратних метрів. І у цьому ж селі згодом рятувальники виїхали ще на ліквідацію одної пожежі, і під час її ліквідації було виявлено тіла трьох загиблих осіб. Це жінка 1973 року народження та двох чоловіків 78 та 66 років народження. 23 січня виникла пожежа, на якій загинула жінка 1975 року народження. Подія трапилася в місті Балаклія Ізюмського району. Площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів і пожежу спричинила несправність пічного опалення. Цього ж дня побутова пожежа сталася у місті Лозова та забрала життя 58-річного чоловіка. Причиною цієї пожежі стала небережність під час куріння. 25 січня у гаражному кооперативі Салтівського району міста Харкова сталася пожежа через небережність під час поводження з вогнем. В гаражі зайнявся автомобіль і, намагаючись загасити свій транспортний засіб, постраждав 50-річний власник, який отримав опіки рук та обличчя.
І цього ж дня у місті Вовчанськ через коротке замикання електропроводки виникла пожежа, на якій загинула 66-річна жінка. Її чоловіка рятувальники врятували з задимленої оселі. Безпосередньо дана подія сталася у місті Вовчанськ і горіла квартира на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Площа цієї пожежі склала близько 120 квадратних метрів і за 3 години була ліквідована. Якщо коротко, в мене все.
Дуже дякую за надану ємну інформацію. Нагадаю, що з нами в студії сьогодні був речник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. Усім дякуємо за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.